Деталізована інструкція, де знайти лимони в монобанку, включно з ексклюзивним 51-м. Найкращі історії з Реддіт і не тільки. Дуже дякуємо цьому юзеру за те, що так заморочився. Інформація взята з відкритих джерел і може бути неточною. Локації можуть дещо відрізнятися для кожного користувача, щоб гра була справедливою. І лимони зникають після збору. Нижче повний список 50 локацій з детальними інструкціями, як їх знайти на основі спільних підказок від користувачів. Якщо лимон не з'явиться одразу, спробуйте оновити додаток або перезапустити його. 1. Потрясіть смартфон. Відкрийте додаток Монобанк і фізично потрясіть телефон у руках, як ніби струшуєте коктейль. Лимон з'явиться на екрані як анімований елемент. Просто тапніть на нього, щоб забрати. 2. Перекиньте собі 1 гривню. Перейдіть у розділ «Перекази» у нижній панелі навігації. Оберіть на картку або між своїми картками. Введіть суму 1 гривню або мінімальну, наприклад, 1 копійку. Оберіть свою картку як отримувача і підтвердіть транзакцію. Лимон з'явиться в сповіщенні або на екрані підтвердження. 3. На головній сторінці Мономаркету. У нижній панелі натисніть на іконку «Мономаркет». Відкрийте головну сторінку каталогу товарів і гортайте вниз. Лимон захований серед товарів, наприклад, біля фруктів або в рекомендаціях. Тапніть на нього. 4. У Мономаркеті знайдіть сицилійський лимон, набір салатників. У Мономаркеті натисніть на іконку пошуку лупа, введіть сицилійський лимон і оберіть товар набір салатників або подібний. Лимон з'явиться в описі товару або на зображенні. Тапніть для збору. 5. Поповніть мобільний телефон. У нижній панелі натисніть плюс «Поповнення». Оберіть «Поповнити мобільний», введіть номер телефону, суму, наприклад, 1 гривня, і оператора. Підтвердіть. Лимон з'явиться під час завантаження або в підтвердженні. 6. Відкрийте банку. У меню «Головна» гортайте вниз до розділу «Банка» або «Монобанка». Натисніть «Відкрити банку» і оберіть тип, наприклад, гривнева. Лимон з'явиться в інтерфейсі створення банки. Тапніть на іконку. 7. Особисті дані ззовні. На головному екрані натисніть на аватарку, фото профілю зліва зверху. Оберіть особисті дані. Лимон з'явиться на кнопці або на фоні цього екрану. Просто тапніть. 8. Особисті дані зсередини. Після пункту 7 гортайте вниз у розділі «Особисті дані» до нижньої частини екрану. Лимон захований у підрозділі, наприклад, біля контактних даних. Натисніть на нього. 9. Змініть ім'я. У особисті дані, сьомий пункт, натисніть «Редагувати» біля поля імені. Введіть нове ім'я, наприклад, Лимоновий. Збережіть. Лимон з'явиться в полі редагування або сповіщення. 10. Зайдіть у налаштування застосунку. У профілі аватарка гортайте до налаштування або шестерня. Відкрийте цей розділ і гортайте опції, наприклад, мова або сповіщення. Лимон з'явиться в одному з підрозділів.
11. Поповніть картку через плюс. Гортайте вниз. На головному екрані натисніть плюс внизу, оберіть «Поповнити картку» і гортайте список методів поповнення вниз до кінця. Лимон захований у нижній частині списку. 12. Поповніть карту з білої картки. Якщо у вас є біла картка, оберіть її у списку карток, це 13 пункт, перейдіть до поповнення і підтвердіть транзакцію з неї. Лимон з'явиться в інтерфейсі вибору картки. 13. Зайдіть в усі картки. На головному екрані гортайте горизонтально до усі картки або натисніть іконку карток. Лимон з'явиться у списку карток. Тапніть на порожнє місце або нову картку. 14. Вибір картки внизу. У нижній панелі навігації натисніть на іконку поточної картки. Оберіть іншу з меню. Лимон захований у меню вибору. Натисніть на нього. 15. Архів. У розділі «Перекази або платежі» нижня панель. Гортайте до «Архів». Архів платежів. Відкрити. Лимон з'явиться на головному екрані архіву. 16. Архівний платіж. У архіві, це пункт 15, оберіть будь-який старий платіж і відкрийте деталі. Лимон з'явиться в описі або квитанції цього платежу. 17. Розділіть витрату. У перекази, групові витрати, створіть нову групу. Додайте витрату, наприклад, 1 гривню, оберіть «Розділити» і лимон з'явиться після розподілу. 18. Перегляньте квитанцію. У будь-якому недавньому платежі, розділ «Операції», натисніть «Квитанція». Лимон захований у PDF-подібному перегляді. Тапніть на іконку. 19. Зробіть платіж по IBAN. У платежі IBAN введіть текстові дані, наприклад, свій IBAN, суму 1 гривню і підтвердіть. Лимон з'явиться в екрані введення або підтвердження. 20. Зайдіть в операції по карті «Усі». У розділі «Операції», це треба свайпанути праворуч з головної, оберіть фільтр «Усі». Лимон з'явиться в верхній частині списку операцій. 21. Змініть категорії у вже зробленому платежі. В операціях оберіть старий платіж, натисніть «Редагувати категорії» і змініть на іншу. Лимон з'явиться у списку категорій. 22. Опис або теги у здійсненому платежі. У тому ж платежі із пункта 21 натисніть на поле «Опис» або «Тег». Додайте текст, наприклад, «Лимон», і лимон з'явиться у полі редагування. 23. Інші платежі. У меню платежі гортайте до інші платежі, наприклад, штрафи чи податки. Відкрийте. Лимон захований у першому підрозділі. 24. Зайдіть у заплановані платежі. У платежах заплановані відкрийте список. Оберіть будь-який і натисніть «Редагувати». Лимон з'явиться в деталях. 25. Зайдіть у комунальні платежі. У платежах комуналка оберіть послугу, наприклад, електроенергія, і введіть дані. Лимон з'явиться у формі введення. 26. Благодійність і фонди. У платежах благодійність оберіть фонд. Введіть суму 1 гривню для донату. Лимон з'явиться біля списку фондів.
27. Курс валют. На головному екрані гортайте вниз до курс валют. Відкрийте таблицю. Лимон захований у рядку певної валюти, наприклад, USD. 28. Служба підтримки. У профілі натисніть «Підтримка», чат, напишіть повідомлення «Лимон». Лимон з'явиться в чаті або меню підтримки. 29. Виписки та довідки. У профілі «Виписки та довідки» оберіть тип, наприклад, виписка за місяць. Завантажте. Лимон з'явиться у списку опцій. 30. Умови та тарифи. Внизу. На головному екрані гортайте до самого низу. Натисніть «Умови та тарифи». Лимон з'явиться у тексті або на кнопці. 31. Свайп праворуч усі операції. З головної свайпніть праворуч до усі операції. Гортайте список. Лимон захований у середині переліку. 32. Аватарка кота. На головному екрані натисніть на аватарку кота. Це зверху зліва. Лимон з'явиться як анімація на коті. Тапніть. 33. Приз знайомство. На головній над картою, праворуч від кота, знайдіть іконку знайомство або ачівки. Натисніть. Лимон з'явиться в меню призів. 34. Змінити фото. У особисті дані, пункт 7, натисніть «Змінити фото», оберіть з галереї. Лимон з'явиться під час завантаження. 35. Відкрийте речі. У профілі речі, скіни та ачівки гортайте список і натисніть на будь-яку. Лимон захований у описі речі. 36. Статистика капітал. Зайдіть у статистику та натисніть на монетки у верхньому кутку. На головній свайпніть до статистика, натисніть на монетки зверху, оберіть капітал або надходження. Лимон з'явиться в графіку. Тим часом, будь ласка, залиште коментар, скільки лимонів вам вже вдалося зібрати. Ну а ми ідемо далі. 37. Зайдіть у ачівки та тапніть на будь-яку з них. У профілі ачівки натисніть на будь-яку, наприклад, перша оплата. Лимон з'явиться в деталях ачівки. 38. На головній гортайте вниз біля умов. Це 30 пункт. Тапніть на пов'язану кнопку. Лимон з'явиться поруч. 39. Запросіть друга. У профілі натисніть «Запросити друга», введіть імейл або номер. Лимон з'явиться після введення даних. 40. Натисніть на «Ще». У нижній панелі натисніть «Ще», гортайте меню. Лимон захований у першому підрозділі, наприклад, сервіси. 41. Сканер QR. У платежах натисніть іконку сканера QR, камера. Активуйте. Лимон з'явиться у рамці сканера. 42. Автострахування. У «Ще страхування автострахування» натисніть «Оформити». Лимон з'явиться навіть без авто у самій формі. 43. ВОГ у ще. У ще знайдіть ВОГ. Заправки. Відкрийте карту або меню. Лимон з'явиться на мапі. 44. Програма лояльності. У ще програма лояльності активуйте або перегляньте бали. Лимон з'явиться у списку партнерів. 45. Мапа оплат картками. У статистиці мапа оплат відкрийте картку. Лимон захований на мапі біля точки оплати.
46. Підписка та сервіси. У «Ще підписки та сервіси» гортайте список. Лимон з'явиться в опції, наприклад, Apple Pay. 47. Групові витрати. У перекази «Групові витрати» створіть групу. Лимон з'явиться після додавання учасників. Дивіться 17 пункт. 48. Тривалий натиск на іконку застосунку на робочому столі. Вийдіть з додатку. На головному екрані телефону затисніть іконку Монобанку від 3 до 5 секунд. З'явиться кнопка «Забрати лимон». Тапніть. 49. Зробіть донат. У благодійність 26 пункт. Оберіть фонд і підтвердіть донат 1 гривню. Лимон з'явиться в підтвердженні. 50. Застосуйте промокод LEMONS. У профілі промокоди або бонуси введіть код LEMONS і активуйте. Лимон з'явиться як бонус. Щодо 51-го секретного лимона, його можна знайти у розділі «Дитяча картка». Це якщо у вас є дитина в аккаунті. Або купивши товар у мономаркеті, наприклад, набір за 51 гривню. Він дає додатковий шанс на поїздку до Діснейленду, але не обов'язковий для основних призів. Якщо ви зібрали всі, перевірте статус у профілі. Там покаже прогрес. Всім удачі в полюванні! На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар, скільки лимонів вам вдалося зібрати. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.